Окрім того, Financial Times пише, що Дрісколл також планує зустрітися із керівником української розвідки Кирилом Будановим. За кілька днів до того The Guardian писав, що президент США Дональд Трамп призначив Дрісколла спецпредставником для просування мирного плану. Ці зустрічі відбуваються після перемовин делегацій України, США та Європи у Женеві, на яких сторони намагалися узгодити мирний план. Міністр армії США Ден Дрісколл провів у понеділок переговори із російськими посадовцями в Абу-Дабі, Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомляє видання Reuters. Там пишуть, що зустріч тривала кілька годин і матиме продовження у вівторок. Хто входить до російської делегації, поки невідомо. Дрісколл також планує окрему зустрічі з українськими представниками під час перебування в Об'єднаних Арабських Еміратах. Втім, Білий дім цю інформацію поки офіційно не коментує. Факт переговорів підтвердили і джерела сі бі ес News. Як повідомляє канал, Дрісколл обговорює із російською стороною мирний процес і можливі кроки для прискорення переговорів. На Україну чекає нелегкий вибір – або прийняти російсько-американський мирний план, або поставити на карту майбутнє своєї країни в надії на допомогу від своїх європейських союзників. Так повідомляє Політико. У понеділок ввечері Росія відхилила основний текст угоди, перероблений із урахуванням пропозицій України та її союзників під час тривалих переговорів із державним секретарем США Марко Рубіо. Видання зазначає, що тепер для України існує ризик того, що Путін поверне американського президента до його вихідної позиції. Угоди про припинення вогню з двадцяти восьми пунктів. Якщо це станеться, Зеленський опиниться перед непростим вибором – або прийняти пропозицію, підготовлену Трампом і Путіним, або поставити на карту майбутнє своєї країни. Президент США Дональд Трамп має зустрітися із держсекретарем США Марко Рубіо, щоб обговорити подальші кроки щодо мирної ініціативи для України. Про це пише Sky News. Рубіо напередодні очолював переговори в Женеві, де тривало обговорення змін до проєкту мирної пропозиції. Він назвав консультації одними із найрезультативнішими за тривалий час і заявив, що дуже оптимістично налаштований. У Штатах зазначають, що більшість положень оновленої рамкової угоди вже погоджено, а дипломатичний процес може призвести до появи нового узгодженого варіанту. Початковий дедлайн підписання угоди призначений на двадцять сьоме листопада, ймовірно, буде перенесено. Вашингтон відкриває критику. У Білому домі заявили, що Україна позитивно оцінює мирний план Дональда Трампа та бере активну участь у його обговоренні. Як повідомила прес-секретарка адміністрації США Керолайн Левіт, Київ був глибоко залучений у формування документа і напряму контактує з американською стороною. Вона відкинула звинувачення у виборі сторони у війні, наголосивши, Штати не мають жодної вигоди від конфлікту, а головна мета його якнайшвидше завершення.
У Білому домі також закликали критиків зважати на факти та дати можливість дипломатії показати результат. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що нинішні зусилля щодо мирного врегулювання важливі, але без зміни позиції Кремля результату не дадуть. Про це він написав у соцмережі X. На його думку, Путін усе ще переконаний, що контролює ситуацію, а отже, не готовий до компромісу. Сенатор подякував Трампу за спроби просувати мир, але застеріг: помилкові поступки можуть призвести до нових конфліктів у світі.
Миру не буде, доки Путін вважає, що він керує ситуацією. Він наполягатиме на капітуляції, а не на мирі. Надання цього рішення заохотить ще більше агресії в усьому світі, і це обернеться проти всіх нас. Америка та решта світу мають багато карт, які ще не розіграні проти путінської Росії. Я сподіваюся, що ми скоро зможемо знайти почесний і справедливий мир. Але якщо Путін продовжуватиме відкидати угоди про припинення вогню, йти на компроміси щодо мирних пропозицій та наполягати на капітуляції, тоді настав час для Сполучених Штатів та решти світу почати розігрувати свої карти по-іншому.
Президенти України та США можуть зустрітися у Вашингтоні вже цього тижня, щоб узгодити фінальні пункти нового плану. Про це повідомляє The Telegraph. Йдеться про дев'ятнадцятипунктну угоду, яку на переговорах у Женеві напрацювали делегації обох країн. Втім, найделікатніші питання, зокрема обмін територіями та безпекові гарантії, залишили на розсуд Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Очікується, що перед зустріччю з українським лідером Трамп проведе окремі переговори з Путіним. У Європі закликають до обережності. Остаточного узгодження з боку Росії досі немає. У той же час, як європейські лідери дистанціюються від переговорів у Білому домі, Євросоюз активізує фінансову підтримку Києва. Погоджено план на сто сорок мільярдів євро із заморожених активів Російської Федерації. Сполучені Штати офіційно визнали лідера Венесуели Ніколаса Мадуро членом терористичної організації. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Це рішення відкриває для адміністрації Дональда Трампа можливість запровадити нові санкції проти активів і інфраструктури венесуельського диктатора. А також, як зазначають представники Білого дому, розширює потенціал для проведення американських військових операцій на території Венесуели.